Салемські чаклуни – новий фільм жахів. Постановник і автор сценарію – американський музикант і режисер Роб Зомбі. Тут розповідається про те, як в місті Салем, що в штаті Массачусетс, відбувається відьомський шабаш. Картина отримала позитивні відгуки на цьогорічному кінофестивалі у Торонто.
It's real easy to learn a certain bag of tricks and just keep doing it. Like you can almost do it on autopilot.
Неважко засвоїти деякі професійні хитрощі, а далі вже все відбувається на автопілоті.
So for this film, I kind of went against everything I would normally want to do, because normally I would want to shoot it handheld, I'd want to shoot it film, and it's all these different things I want to do.
У цьому ж фільмі я прагнув піти проти течії, не робити того, що зазвичай роблять в таких картинах. Я прагнув зробити приємність моїм шанувальникам, тому пішов у протилежному напрямку, намагаючись зробити стилістично зовсім інший фільм.
And you can tend to make everything seem the same, which sometimes makes the fans happy, sometimes doesn't. But so I went in the opposite direction of just stylistically trying to make a completely different type of movie.
Роб Зомбі прийшов у кіно 2000 року після тривалої музичної кар'єри, яка розпочалася у 80-х. Загалом він випустив 9 студійних альбомів, останній – у серпні цього року. Він каже, що волів би не обирати між музикою і кіно, оскільки для нього одне невіддільне від іншого.
And film and music just seem indistinguishable from one another. And for me,
Лише видається, що кіно і музика дуже різняться між собою.
music is incredibly important for me in film, obviously, but for me, I feel like it's really important.
Тобто музика завжди є надзвичайно важливою в кіно, але для мене особливо.
And
У моїх фільмах завжди повно музики, я завжди наперед знаю, де саме і що саме я використовуватиму.
I don't know, I early on, anytime there's music in my movies, I always know I'm going to use it so far in advance I'm even shooting.
Можна сказати, музика є для мене натхненником сценарію.
It will even sometimes inspire the script.
Так що, зрештою, одне вже не може існувати без іншого.
So it's become kind of a, I can't hear or see one without the other at any time. So it's.
На екрани стрічка вийде наступного року.